Сумчанка Маринка Нестеренко.
Дід приїхав з села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови, має бідна язика і не знає мови.
Україночка Маринка. Ми та